5 квітня віряни святкують Вербну неділю. Це велике свято у християнському році відноситься до числа дванадесятих.
Вербная неделя называется по событию, описанному в Евангелии, которое случилось за 6 дней до страданий и воскресения Спасителя, когда он шел в Иерусалим, и народ, зная, услышав, когда молва распространялась о том, что Господь воскресил Лазаря, встречал его как царя. И резали ветви пальм и палестинской вербы, и одежды свои постилали под ноги Спасителя.
Біля храмів Чернігова сьогодні багатолюдно. Віруючі поспішають освятити гілочки верби.
Посвятить, а потім онучку побить, щоб руки, ноги здорові були, щоб довго жила і щасливою була.
З нею що робити будемо? Занесемо у кімнату, посвятимо, занесемо у кімнату і поставимо біля ікону в уголочок, у святий уголочок.
Пойду, он посвячу, от, поставлю, щоб стояло, щоб все хорошо було.
Купити гілочки верби можна біля храму. Ціна – 1-2 гривні. Бажаючих підзаробити у святковий день вистачає.
По два.
Хтось з вербою йде до храму, а хтось одразу стає в чергу, щоб освятити.
В праздник в Церкви Православной Господь сам в празднике благодатно, не только мы вспоминаем события праздника, но Он сам благодатно присутствует здесь своей таинственной силой. И человек, приходя в храм, вступает в общение с Богом. Особенно это важно в празднике, потому что если нет общения с Богом, то все остальное не имеет значения. Не то, что мы не убиваем, не воруем, или даже если мы пост соблюдаем. Если нет общения с Богом, все остальное теряет смысл.
Для тих, хто не потрапив до храму на службу, священнослужителі розповідають про суть свята на вулиці під час освячення.
Сегодня праздник неделя Ваи, что в переводе значит неделя пальмы. Или по-другому она называется неделя цветоносная, неделя вербная. Это связано с тем, что когда Господь и шел в Иерусалим, то люди встречали его, крича: «Осанна вышних! Благословен гряды во имя Господне!»
Жителі Єрусалиму зустрічали Ісуса Христа пальмовими гілками, але оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими. В народі вважається, що освячена верба має чудотворну цілющу силу. Існує традиція, щоб бути здоровими, люди трохи вдаряють один одного гілками верби, особливо дітей, бажають здоров'я і благополуччя в сім'ї.
Спинку поб'ємо друг другу, щоб спинки не боліли.
От пристреху дітей малих б'ють, щоб примовка не нападала.
Але священнослужителі переконують, цілющі властивості верби перебільшені.
Это никакого основания в Священном Писании предания не имеет, но Если людям это нравится, то тут особого греха нету. Но, повторяю, это уже же, если хотите вы себя бить, ну вы же сначала хоть на богослужение поприсутствуйте, а потом уже бейте себя вербой. А то заключается какое-то оскудевание, опускание смысла вообще религии и веры только к одной ударами вербы.
Освячені гілки верби священнослужителі радять принести додому та поставити біля ікон. Вони мають достояти до наступного року. Потім старі гілки треба спалити, а до образів поставити нові.